Вже сьогодні офіційно стартує в Кам'янці-Подільському туристичний сезон. Саме зараз про це будемо говорити в ефірі Першого Подільського. Тому в нас на Zoom-зв'язку завідувач відділу туризму департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Тетяна Овчарук, яка нам, сподіваюся, і дійсно, вже точно принесе яскраву сонячну погоду, так, і розкаже про те, що сьогодні буде відбуватись в Кам'янці-Подільському, так, і що очікувати від туристів, вірніше так, що туристам очікувати від Кам'янця-Подільського. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава! Вітаю, колеги! Справді, погода сьогодні в Кам'янці-Подільському сонячна, позитивна. Кам'янець-Подільський відкриває туристичний сезон, запрошує всіх туристів, всіх гостей до себе додому. Ми як додому запрошуємо всіх. Програма заходів досить насичена. Заходи триватимуть протягом 3 днів: п'ятниця, субота та неділя. Повномасштабне російське вторгнення, воно значно переформатувало формат цього свята, цих заходів. І, власне, саме через те ми будемо проводити наш туристичний сезон цьогоріч в такому форматі родинного кола, родинного вікенду, адже за час повномасштабного вторгнення, повторюсь, Кам'янець-Подільський, він став місцем прихистку десятків тисяч внутрішньо переміщених осіб, місцем їхньої умовної безпеки. І саме тому вибрали концепцію заходів наших цьогорічних родинні вихідні, родинний вікенд. Отож запрошуємо всіх пізнавально, цікаво та смачно провести час з родинами, з дітками до нас в Кам'янець-Подільський.
Ну, якщо порівнювати, до прикладу, відкриття сезону, так, Кам'янці-Подільському, ну, навіть не з минулим роком, там, з позаминулим, так, ще навіть з доковідним роком, так, завжди відкриття було, ну, неймовірно помпезне. Це там були концерти, фестивалі, гучна музика, танці навіть. Як цього разу, так, наскільки дійсно фестиваль змінився?
Як цього разу?
І от як ви сказали, що це більш такий буде родинний відпочинок.
Так, власне, справді, ми хочемо бути фестивальною столицею України, саме тому протягом минулих років, починаючи з 2006 року, перепрошую, завжди проводились масштабні фестивалі, масштабні заходи, помпезні, як ви правильно зазначили. Але умови воєнного часу, вони вносять свої корективи, тому цього року масштабних заходів ми не плануємо, але буде на що подивитися. Власне, ми презентуємо дві нових екскурсії для кам'янчан та гостей нашого міста. Це буде екскурсія «Кам'янецькі ноти та крила Щедрика». Власне, Саме тому, що у 1919 році з залізничного вокзалу міста Кам'янця-Подільського капела з піснею Щедрика вирушила в світове турне. І це буде екскурсійний маршрут селами громади. Ми цього року орієнтуємося, власне, ще й на наших ремісників місцевих, на майстрів, на крафтярів, які виготовляють свою продукцію сувенірну, адже Кам'янець дуже славиться сувенірною продукцією, яка виготовлена в нашому краї. Вони виготовляють в межах нашої громади. І це і гастропродукти, і в нас є винороби чудові. І тому ці заходи також вони будуть присвячені ремісникам. Вже розпочався о 9 годині туристичний форум за моєю спиною в прицільному корпусі Старого замку. Туристичний форум на тему ринок крафтових продуктів, інструменти створення та шляхи просування. Приїхало безліч цікавих спікерів, які доводитимуть нашим місцевим майстрам та виробникам, що просувати власний продукт на даний час можна не лише в межах громади, можна в межах України і навіть за її межами, вийшовши на міжнародний рівень, тільки якщо правильно підійти до цього всього. Тому і, власне, туристичний маршрут селами громади, він буде також спрямований на крафтового спрямування, скажімо так, оскільки там будуть представлені всі ремісники нашої громади, які займаються, які виготовляють щось, власне, неповторне і унікальне. І ми також хочемо підкреслити, що, власне, крафтові продукти, вони дуже ціняться в світі, і ми підтримуємо цю тенденцію. Другий день у нас буде такий більше родинний пікнік. Завтра, тобто в суботу, це буде чудова можливість перезавантажитися з виглядом на ратушу, на історичний центр старого міста. Будуть активності для дітей патріотичні, безліч цікавих заходів, майстер-класів, флешмобів і, власне, презентація цих екскурсійних маршрутів. Сьогодні в фортеці, хочу зазначити для всіх туристів і гостей, з 13-ї години ми відкриваємо двері фортеці, вхід в фортецю за донат, оскільки, власне, ці заходи мають ще й благодійне підґрунтя. Ми збираємо кошти на реабілітацію воїнів-кам'янчан в рамках цих трьохденних заходів. А третій день у нас більше такий спортивний, це день активної родини, це благодійний забіг, це активності спортивні, заняття безкоштовні, кросфіт, йога, армреслінг, дитячі забави. Приїжджайте, буде на що подивитися, обіцяємо, буде цікаво, ви будете задоволені.
Ну і загалом таке офіційне відкриття саме дверей фортеці, ще раз нагадаємо, о 13-й, якщо я правильно зрозуміла, годині, так?
Так.
І під час цього відбудеться крафт-ярмарок локальних ремісників та виставка сувенірної продукції, правильно? Де це все буде відбуватись?
Так.
Це буде у дворі фортеці чи, може, десь є спеціально виділене місце для цього?
От, власне, за моєю спиною, не знаю, чи дозволяє нам технічні можливості бачити це все, там вже помалу готуються ремісники, наші майстри. Вони до 13 години будуть на форумі, де їм також буде дуже цікаво. Форум, власне, вже розпочався. А з 13 години будуть проводитися, власне, нашими місцевими майстрами майстер-класи, презентації, гастропрезентації, цікаві квести для різновікових категорій, і для молоді, і для школярів, і для дорослих. В фортеці буде невеличка мистецька година, де ми відзначимо переможців конкурсу, бо в рамках оцих всіх заходів Кам'янець-Подільська міська рада проводила конкурс на кращий промопродукт, який так і називається «Створено в Кам'янці». У нас є платформа, це фейсбук-сторінка, платформа «Створена в Кам'янці», яка об'єднала наших всіх місцевих майстрів. На тій платформі було оголошено конкурс на кращий промопродукт, і переможців конкурсу, який вже було визначено конкурсною комісією, буде закуплено продукт для промоції Кам'янець-Подільської міської ради, нашої громади. Буде оголошено також сьогодні переможців цього конкурсу, нагороджено їх сертифікатами на закупівлю. Буде дуже цікаво. І закінчиться це все сьогоднішній день, закінчується нічною театралізованою екскурсією у Старому замку. Реєстрація на неї просто був аншлаг. Ми закрили реєстрацію буквально за лічені години.
Тобто доєднатися до неї вже, на жаль, не можна, я так розумію.
Ні, вона вже на неї, власне, не можна, але на всі інші, вона о 21-й починається, це таке дуже таке атмосферне шоу, власне, вони йдуть з факелами, ми чекали, щоб було, власне, вже не було сонця, і воно було ще атмосферніше. Тому на цю екскурсію реєстрація закрита, але всі інші екскурсії, молодіжні, дитячі і звичайні оглядові, вони будуть проводитися.
Ну, судячи з того, як ви зазначили, що дійсно за декілька годин вже закрився так набір, то, можливо, цю екскурсію потрібно проводити частіше, так, щоб всі змогли насолодитися саме таким нічним атмосферним виглядом, так, як на Кам'янець-Подільський. Ще хотілося б трошечки детальніше, так, щоб ви розповіли от про новий екскурсійний маршрут. Так, ви, якщо не помиляюсь, зазначили, що це буде не тільки Кам'янець-Подільський, так, а найближчі якісь там села, поселення, так, регіони, не знаю. Куди саме плануєте відвозити туристів, так, що там вони можуть побачити?
<clears throat> Так, зазначу насамперед, що в Кам'янець-Подільську міську територіальну громаду входить 12 сіл. І ми в Кам'янець-Подільській міській раді намагаємося розвивати потенціал туристичний не лише міста, яке є магнітом туристичним, знаним на всю Україну і за її межами, але й потенціал наших сіл громади. І в рамках цієї концепції ми анонсували новий екскурсійний маршрут. І оскільки, власне, перший день у нас буде присвячений ремісникам, і туристичний форум буде для ремісників, ми вирішили, що цей маршрут – це буде екскурсія в одне село громади, село Ходорівці, автобусна екскурсія, також за попередньою реєстрацією, але місця ще є на реєстрацію, де буде, власне, представлено ремесла громади. Вона так і називається «Відкрий ремесла рідного краю». Там будуть представлені ремісники і виробники гастропродукції з всієї міської територіальної громади об'єднаної. Кожен представлятиме свій продукт, воно буде також ярмарка. Ярмарки можна буде купити, долучитися, спробувати виготовити, будуть проводитись невеличкі майстер-класи, буде частування, <clears throat> оскільки, як ми знаємо, кожен регіон славиться своєю кухнею, а подільська кухня – це взагалі окремий вид задоволення. Тому там буде підпалена риба, це такі їхні автентична страва, якою вони будуть частувати всіх учасників екскурсії. Ну і не хочу розказувати все наперед, триматиму інтригу, буде ще багато цікавого.
Ну, знаєте, нас ви точно заінтригували, тому ми вже, як то кажуть, на валізах збираємось до Кам'янця-Подільського і не тільки так, щоб відвідати і відчути весь колорит регіону, так? Розуміємо, що так як тільки-тільки відкривається туристичний сезон, так у вас велетенська кількість справ, тому ми вас відпускаємо, дякуємо за те, що ви робите. Ну і біжіть, зустрічайте туристів. Нагадуємо, що з нами на Zoom-зв'язку була завідувачка відділу туризму Департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Тетяна Овчарук.